Всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia. Сьогодні розпакування AliExpress, але посилочок не дуже багато, тобто взагалі мало. І я буду ще чекати наступні і тоді соберу одне відео. От так, трошечки поки. Тут я знаю, що, але я все одно не відкривала його, чекала, коли прийдуть іще дві. Тут столові прибори. Я взяла на нас троїх, на мене, на сина і на Сашу. От. Ух ти, бачите, кожна вилочка. Ножі я замовила для стейків, отакі, знаєте, клас. Кожен, ой, клас, дивіться. Для стейків класно, для м'яска, для різного. Супер. Ой, гострі. Порізала навіть палець, ви представляєте? Це якість така, знаєте, нержавійка прямо. Ой, як порізала палець я. Клас. Я вам потім ближче, якщо погано видно, я так вважаю, що так, воно не фокусується там, і я вам ближче тоді все покажу. Їх зніму окремо і отут вставлю. Тобто три ножа і три вилочки я. У мене не собирається тут компанія, я колись це вже розповідала. А тут для мафінів, бо в мене 6 штучок тільки таких. А воно, знаєте, іноді випікаєш більше, тобто отакої форми. Дуже мені подобається саме ця форма. Тоді ось сюди я кладу ягідку якусь, і можна ще там кремом якимось. От. І тут 12 штук. Вони були по якійсь акції, ну представляєте, як палець болить. І це те, що сьогодні я отримала. Ой, якась, ну, ерунда. Ні, щоб щось хороше, щоб показати вам. Це такі крючочки для, вони тут самоклеючіся і тримаються міцно. На кафелі, знаєте, для полотенець крючочки. Тут їх багатенько, скільки тут штук? 10 штук.
Теж така корисна річ, понаклею і порозвішую полотенця. Так, а отут що, не знаю я, що це. А, зонтик, клас. Маленький зонтик, подивіться, щоб в сумочку, чик, літом. І він такий світленький, бачите, його навіть можна від сонця, не тільки від дощу. Клас. А, все. То я так не Ну, ви знаєте, він навіть такий не маленький, у мене менший він по розміру, оця верхня. Отак от. Парасолька, до речі, це не зонтик, це парасолька. Ну, такий якісний, ви знаєте, гарний. Так, ну тут, до речі, одразу треба ставити оту кнопочку, що я була купувала. Тут теж на ліпучки, вона не дуже довго тримається. От такі. І зараз я ще вам тут ставлю відео з розпакуванням. Це я електричну зубну щітку купила. Зараз буде. Ну і все. Пока-пока. Будемо чекати наступні посилки. Отримала ще посилку з AliExpress. Я навіть знаю, що тут. Це електрична зубна щітка. У мене була тривалий час японська іонна зубна щітка. Але зараз я її купувала на iHerb, але зараз немає на неї змінних голівок. Вони вивели цей бренд з продажу. Можливо, можна десь іще замовляти, але я не шукала. От так виглядає в коробочці. Це не дуже дорога. Там є і дорожчий екземпляр, більше, мабуть, цих там функцій якихось. З запасними голівками. Тут, мабуть, 6 штук. Чи скільки? Ні, більше. 2, 4, 6, 8, 10 штук. 10 голівочок отаких. Заряджати кабель USB. Так. І сама щітка. Як ви вже поняли, воно буде зеленого кольору.
От така. Боже, яка вона гарна. Ой-ой-ой. Ой, яка вона, боже. Вона так переливається. Я вам ближче зніму це відео, бо тут від віконця так вона. Ну, все, отак. Боже, яка краса. О, все. І тут ще різні функції. Нажимаєте отак декілька разів. Такий красивий колір. Фіня, це не тобі щотка. Фіня, ти оцінив? Може, і тобі таку треба купити? Не треба. І отак заряджаєте, ось сюди вставляєте, а це в USB кабель. Все. Клас! І остання розпаковочка в цьому відео. Тут один товар всього. Я навіть знаю, що тут. Я дуже чекала, коли прийде посилка з косметикою. Дуже багато косметики я замовила. Але вона щось так довго йде, не знаю. Можливо, десь загубилася, тому що вже і терміни вийшли. От, тут, ой, гарно запакували. Ой, навіть щось мені подаруночок. А, це ця. Бачите, це подаруночок навіть поклали. Це така губка, мочалочка для миття стаканів, тому що тут стакан. Дуже красивий, дуже гарний. Ой, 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 чуть не розбила. Це соломка стеклянна стакана. Божечко, я думала, чого вона їй так? О, який він гарний, подивіться. Тільки тюльпанчики, я думала, будуть більші. А тут вони якось так маленькі такі. Я не знаю, там фокусується соломка, ця трубочка. Мені подобається, що скляна кришечка пластикова, прорезинена така. Ну, а стакан, звісно, що він скляний. Великий об'єм.
Клас. Літом так для лімонаду. Нам навіть і каву можна, все що завгодно. І це щоб мити. Ну, можливо, не сам цей стакан, а якісь інші, куди не пролазить рука. Все, дякую всім за перегляд. Всі посилання я залишу в описі під відео на всі товари, як завжди. Дуже вдячна вам всім за коментарі, за лайки, тисніть вподобайки, підтримайте, будь ласка, мій канал, тому що я вже казала в попередніх якісь відео, що я вигораю вже. Мені стає мало фідбеку, мало коментарів, мало переглядів, і тому вже з'являються такі думки про сенс, взагалі сенс цих зйомок. Нащо, навіщо? Я не отримую вже і морального задоволення, і матеріального тим паче, тому що монетизації практично немає. От. І ніхто не підтримує мій канал, ніхто не став спонсором, тому вибачте, але вимушена казати про матеріальне, тому що треба за щось жити. От, так, донатики є маленькі на підтримку моїх тварин, але це на тому каналі, на EcoMia Life. Вдячна всім, хто допоміг. А на цьому каналі, на жаль, нічого нема. Ну все, до нових зустрічей. Як прийде посилка, бо Феня вже проситься, як прийде посилка з косметикою, звісно, я зніму вам обзор. Ну, заходь, заходь. І ти заходиш? Заходь, можна вже. Вже можна. Ти вже сів тут зніматися? Ти зніматися сів, Феня? М? Сподобалось тобі, як Мія бути, да? Соведущий маминим? М? Мія, не переймайся, ти головна, а Феня так, на підхваті, коли ти не хочеш.